Друзі, всім величезний привіт в Reserved. Красива літня колекція, красиві сукні. Ви тільки погляньте, які вони жіночні, рукавчики буфи. Тканина легесенька, це муслінова тканина. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В грудях на запах, дивлюся в розмірі ікс ель. Спідниця донизу розширена. Є підкладка, зараз будемо дивитися, вверху підкладочки немає, а спідничка, ні, підкладки теж немає, просто вона спереді якби подвійна. Це дуже-дуже добре. Ось така сукня і є в коричневому кольорі, і в червоному. Ви тільки погляньте, який хороший склад, це сто відсотків котон. І такі сукні є в коричневому кольорі, шоколад і глибокий класичний червоний колір. В червоному кольорі дивлюся в розмірі М. сто відсотків котон, муслінова тканина. Ось така сукня, жіночна, широкі рукавчики, в грудях на запах, розширена донизу. Яка красива жіночна сукня. До червоної сукні можна придбати босоніжки мюлі на низькій ході. Основна частина як а, такий текстиль, така як сіточка цупка. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. На кожний день, просто щоб швидко пробігтися до роботи і повернутися ввечері додому, можна придбати собі футболочку. А, самий трикотаж, він не є легенький, він такий трішки, можливо, навіть такий же ж, як в світшотах. Оверсайз, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Вже з іншим принтом теж є футболочки, такий приємний відтінок масла і принт, колір шоколаду, до якогось такого бордо. Я можу сказати, що це світшоти з коротким рукавом. шістсот дев'яносто дев'ять гривень теж сто відсотків котон.
Нас всіх цікавлять джинси, мене в тому числі. Височенна посадка, видно навіть у відео, наскільки вона висока. Вона кльошами донизу. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Відтінок деніму і не темно-синій, і не блакитний, такий світлий, а такий класичний середній колір. Ще отакі джинси, балон, модель, балони, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Модель досить класна, вона вдала, але я дивлюся в розмірі європейському сорок чотири, англійська шістнадцять. Якщо взяти менший розмір, то трішки по-іншому буде мати вигляд. Лейбл такий цікавий, бачите, ззаду з кнопочкою. Якісні досить. Ось менший розмір, ось такий вигляд мають. Я вважаю, що таку модель е, і потрібно носити більш на менший розмір, тому що вони додають об'єму. Сумочки подивимося. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Літня класна сумка, написано handmade, що це ручна робота, все може бути. Довгі ручки, короткі ручки, застібаються на блискавку. Підкладка така полотняна всередині. Ось такий вигляд зсередини, немає кишеньки додаткової, але в цілому сумка має вигляд досить якісної. Ще такі плетені є, вже більш легша. Якщо порівняти з цією сумкою, навіть не знаю, яку би вибрати, тому що ця теж дуже класненька, вона більш глибша, більш ширша. А це стовідсотковий папір, застібається теж на блискавку, що мені подобається в Zara. Сумки всі відкриті, всі відкриті. Це пляжна сумка, зрозуміло. Але теж немає додаткової кишеньки, чи має, ні, є кишенька навіть додаткова. Ну, це така функціональна сумочка. А, можна її скрутити, взяти з собою, коли ви летите на відпочинок, якби місця набагато не займає, потім її використовувати для пляжу. Тут вміститься все і більше, і рушник, окуляри, і все, що ви бажаєте, і водичка. А ця теж класненька, її навіть по місту можна просто носити до літніх речей. Ну і цю, в принципі, можна, чому ні? Ну, хоча вона вважається пляжною. В новинках червона сумка. Червона до малинового, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це шкірзам. Хоча в своїх відео минулих я показувала сумки з натуральної замші. Ця, саме ця, це шкірзам, досить м'якесенький, екосумочка.
З джинсу костюм, куртка з мереживом і прямі штани. Колір такий пісочний, колір кемел. Джинс легкий. Ну, зрозуміло, що це літня куртка, застібається на гудзики болти. Досить акуратна робота, ну і ціна теж досить, досить висока, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це курточка-жакет. Таку курточку важко більше комбінувати з якимись іншими речами, то вже краще придбати в костюмі з джинсами широкими. А джинси коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це стовідсотковий котон, то і то це джинс. Вони широкі донизу. Бачу класні кросівки, якраз би підійшли до цього джинсового костюма. Ой, які красиві стильні кросівочки. Це натуральна замша. Вау, дуже сподобалося. Недавно придбала собі в Zara. І я б ці теж купила дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. А верх повністю шкіра. Тут навіть немає текстилю, це все натуральна замша і базовий колір. Дуже класненькі, вони досить легесенькі. Подобається, як підошва зроблена спереді. Ось так вона, бачите, закрита, трішки вище. Шкіра. Ну, це знак шкіри стоїть, це натуральна замша. Класні, вони навіть підійдуть до тих сумок з натуральної замші по кольору, що я показувала в минулому відео. Так от навіть ось тут я бачу з натуральної замші сумки, правда, по кольору вони відрізняються, але покажу вам. Ось така сумка, ну я її підняла, це текстиль. Ця сумка, власне, з текстиля і має а, ручки з текстилю. Має багато відділів, що дивно, має три відділи, має додаткові кишеньки. Ці ручки не знімаються. Тканина як велюр на дотик. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень ціна такої сумочки. А ще є джинсова куртка оверсайз. Вона довга, а такого вільного силуету.
Нагадує вінтаж, вінтажні куртки дев'яностих. Знизу вона з патентом. Якби не бомбер, але має патент. Ну, кажу, нагадує от ті роки далекі, в стилі вінтажу з такими накладками. А джинс досить м'який. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень цей жакет, куртка коштує. А ззаду ще як зроблено, бачите? Мені от особисто мені нагадує вінтажну куртку. Жіночні сукні, красивий ніжний принт, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, фактурна тканина, ніжно-рожеві квіти, розширена донизу з підкладочкою, тканина легка, але навіть не буду дивитися склад, тому що відчуваю на дотик це поліестер, поліамід. І ще є такий принт, така сама модель, квітковий ніжний принт. Якщо ви любите Animal Print і бажаєте бути в тренді, то можна придбати собі широкі штани палаццо з гумкою в поясі, без застібки, без кишень. Ще має бути сорочка, зараз пошукаємо. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень коштують ці штани. А можна взяти верх топ в коричневому кольорі, воно так і висить поруч. Топ з трикотажа в рубчик. Це сто відсотків котон, легесенький котончик. Ось є такі блузи. Блуза сто відсотків котон, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, а це в костюмі. Але можете придбати окремо, можете придбати в костюмі. З баскою знизу, рукавчики буфи. І такі ж костюми є з мусліну. Це сто відсотків котон теж, але вже тканина муслінова. А якби вид тканини. Ось такі самі штани. Цікаво, яка ціна, чи така сама? тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну і така блуза, все як в Animal Print.
Коричневий теж дуже красивий костюм, більш лаконічний, більш простий. Хто любить Animal Print, може собі в Animal взяти, а хто любить білий, то в білому кольорі теж є такі ж самі штани і така сама блуза в білому кольорі. Білий такий навіть маслянистий, і такі штани теж є. Так, зараз ми доберемося до цього класного куточка, скільки тут всякого класного є. Ось, наприклад, такий костюм. Схожий костюм ми дивилися, в смужку був з віскози, але блакитно-білу якось зовсім по-іншому. Бачу, ось така сорочка, як чоловічого плеча, оверсайз. Так насичений синій колір. На бірочці вказано, що є штани, треба шукати. Я бачу, де вони є, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто відсотків ліоцел і десять поліаміду. І є штани широкі до цієї сорочки, такий а-ля піжамний стиль. Широкі штани тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень з гумкою в поясі, бокові кишеньки, широченні донизу. Ну і такий, а, звісно, самий склад дев'яносто ліоцелу і десять поліаміду. Ще є широкі білі штани, класні, великі є розміри, бачу два ікс ель навіть є. Емочка, такі широчезні, можливо, це теж ліоцел. А до цих штанів є верх, це жилетка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують ці штани. Це інша модель трішки, тому що вони мають, бачите, тонесенький поясочок, а в смужку сині з білим не мали цього. І штанини трішки ширші. Склад тут теж трішки інший, шістдесят два відсотки ліоцелу, тридцять два віскози і лише шість поліаміду. Сині кольори з білим, з кольором ківі. А ось це зелене, що це таке класненьке? Давайте подивимося на цю блузу, але це не тільки блуза, це цілий костюм. Призібрані рукавчики з оборкою, з такою рюшею і знизу вона такою бочечкою, таким балоном. Шифонова тканина, розумію, що це поліестер, що це шифон такий поліестеровий. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень коштує така блуза.
І до цієї блузи є спідничка теж така класненька, з оборочкою знизу, з підкладкою. Потрібно міряти, може бути досить непогано. Ще має мережево понизу. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує спідничка. До цих білих штанів, де було вказано, що є жилетка, ось вона. Так, я прийшла до цих штанів і є жилеточка. Жилетка топ, жилетка блуза. В складі є ліоцел, віскоза і чуть-чуть поліестеру. Основна частина ліоцел і віскоза. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А також в продажі є красиві сорочки в синьо-кобальтовому кольорі з мереживом прошва. Сорочка застібається донизу на гудзики, плечі приспущені і рукави три чверті. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. Досить легкий і ще дирочки, так що вам не буде спекотно при високій температурі. І ось такі штани, але тут вже зовсім інше мереживо. Має вигляд як в костюмі, але а, сам візерунок зовсім інший. Ну, можливо, така задумка. Широкі штани палаццо, а вверху шортики, щоб через ці дирочки вам не просвічувалося. Широкі, ну дуже класні штани. Дуже сподобалися. Це сто відсотків котон теж. Тільки погляньте на цей костюм з застібкою. І ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Всім дякую за увагу, за те, що були у моєму відео до кінця. І чекаю вас в наступних відео з оглядом з Reserved і не тільки. Папусі.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?